Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Дивимось питання, до чого варто бути готовим, щоб вчасно, можливо, діяти, щоб правильно прийняти рішення, тобто до чого себе потрібно підготувати і для кого цей розклад. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профілю. Отже, для кого цей розклад? Для людини, у якоїсь або викрилась якась нечесність, і людина прибрала з свого життя певних людей, які нечесно, ну от, пройшлася по ним як стихія, да? Прибрала їх, наказала те, що вони нечесне по відношенню до неї робили. Можливо, це на роботі, можливо, десь серед друзів, колег і так далі. Людина, яка впевнена собі, вперто стоїть на своєму. Людина, яка любить діяти так, як прийнято в суспільстві. Можливо, це військова людина, людина доросла вже, хоча б в ментальному, емоційному стані. Так. Так, хоча переживання багато є. Ну, не просто так позбулася людина цієї ситуації, переживання є. Можливо, ці люди дорогими були для її життя. Можливо, це якраз і від цієї людини ви позбавляєтесь, можливо, прибираєте, бо приносить, прибираєте її з свого життя, ну, якось зменшуєте точки зіткнення, бо вам це неприємно, вам це боляче, але далі ще буде все добре. Так, для якої людини цей розклад? Для людини, в якої після оцих всіх подій, дивіться, можливо, це відбулися, можливо, зараз якраз відбуваються ці події, і тут одразу колесо фортуни, тобто ситуація повертається на краще, і ви отримаєте певні результати. Тобто недаремно оце все неприємне, важке для вас відбувалося, воно дасть певні приємні, гарні, значущі результати. До чого вам варто бути готовим? Готовим, готовою. До чого вам варто бути готовим? До шансів, які вам даються, не лініться. Не лініться, дійте, беріть шанси. Ви дивіться, вже скільки впустили шансів. Вам шанси даються на покращення свого фінансового становища, навіть не тільки свого, а всієї сім'ї, навіть там батьків, дітей і так далі. Дивіться, радість до вас іде. Приймайте ці шанси, ви, можливо, або лінуєтесь, або не хочете брати, хвати з мене оцього, скільки вже можна. І ви впускаєте моменти, коли можна буде отримати емоційне сповнення, наповнитися цими приємними позитивними емоціями і радіти життю.
До чого варто бути готовим? До прояву якоїсь людини. Це людина по кубкам рак, скорпіон або риби по лицарю до 35 років, 18-35, або людина виглядає молодшою. Можливо, це член якраз вашої сім'ї, недаремно тут така карта випала. Можливо, приїзд цієї людини. Так, знавши цю інформацію, будете обдумувати, або будете обдумувати, як вийти все-таки з цього стану, хватить лінуватися, я вже стаю, беру всі шанси, я бачу результат, що скоро його досягну, і почнете швидко діяти. Або, дивіться, тут по лицарю мечів, по мечам це у нас близнюки, Терези, водолії. Так, це людина, яка ввірветься в ваше життя. От впихне вам цей шанс, покаже вам, що дій швиденько, бери цей шанс. Можливо, тут <laughs> якраз, дивіться, як чарівний пинок вам буде. А ну, давайте ще подивимося. Так, скаже, йди в нове. Залишай все, що тобі не потрібно, бери всі шанси, іди в нове. Виходь від цієї апатії, виходь з цього неприємного стану, коли ти не розвиваєшся, сидиш на одному місці, обростаєш мохом. Хватить обдумувати, уже пора все обдумати, не реалізовувати. От до такого вам варто бути готовим. Давайте пораду подивимося. Беріть шанси, беріть шанси, до вас іде великий шанс. Шанс може бути і матеріальним, може бути, можливо, якийсь подарунок отримаєте дійсно від вищих сил. Можливо, це дасть розвиток вам, ну, якогось нового фінансового доходу, або премію велику отримаєте, вам вдячні будуть всі члени колективу. Беріть оці шанси, от така вам порада. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.